Всім привіт! Мене звати Олена Ладика і я менеджер в японській компанії OMRON. Ми зняли серію відео, щоб ознайомити вас з правилами користування нашими інноваційними приладами. І сьогодні я покажу вам автоматичний монітор OMRON M6 Comfort. Він стане вашим улюбленим помічником у самоконтролі за здоров'ям. Великий екран монітора приладу розділений на дві частини для того, щоб ви могли бачити під час виміру свій попередній результат. З OMRON M6 Comfort ви зможете визначити миготливу аритмію завдяки відповідній функції, а манжета Intelli Wrap 360 градусів точності чутливої зони забезпечить вам точний вимір. Для того, щоб виміряти тиск з OMRON M6 Comfort, дотримуйтеся певних правил вимірювання тиску. А саме, сядьте зручно, у зручну для вас позу, ноги поставте на підлогу і не скрещуйте їх. Руки покладіть на стіл так, щоб плече знаходилось на рівні серця. Манжета вдівається досить легко, накладаємо її на плече вище ліктьового згину на 2 см і застібаємо її. Прилад вмикається і вимикається однією кнопкою. По закінченню вимірювання всі показники будуть відображені на більшому екрані. Попередній показник будете бачити на меншому. З тонометром OMRON M6 Comfort здоров'я вашої сім'ї завжди буде під контролем. Користуйтесь та будьте незламними, як вся наша країна.